Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. Все поставленные задачи успешно решаются.
14 серпня 2025 року, рано-вранці. У порту Оля, що в Астраханській області, завершувалось розвантаження російського суховантажу під назвою «Порт Оля-4». Судно щойно прийшло з Каспійського моря, і, за оперативними даними, його трюми були повні – іранські дрони типу «Шахед», боєприпаси, обладнання. Усе це невдовзі мало опинитися на південних аеродромах Росії, звідки безпілотники майже щодня стартують у напрямку українських міст. Але ніхто з портових працівників, ані військові, ані охорона, не знали: на них уже летить смерть. І летить вона з української землі, з Харківської області, з дистанції понад 1200 кілометрів. Це була не випадкова атака, не реакція і не імпровізація. Це була ретельно спланована операція, підготовка до якої тривала не один тиждень. І почалась вона задовго до появи судна в російському порту. Інформація про те, що Іран продовжує постачання дронів і боєприпасів морським маршрутом, почала надходити до українських розвідувальних органів ще в липні. Особливу увагу викликав маршрут через Каспійське море і кінцева точка – порт Оля. Це місце ніколи не було в центрі уваги, і саме тому воно ідеально підходило для прихованих постачань. Судно з позначенням «Порт Оля-4» з'явилося в полі зору супутників спостереження на початку серпня. Тоді ж стало зрозуміло: йде підготовка до чергової великої партії постачання іранських безпілотників. Розвантаження очікувалося орієнтовно в ніч із 13 на 14 серпня. Оперативна група української розвідки одразу розпочала роботу. Перш за все, збір розвідувальних даних. Через супутники були відстежені маршрути руху судна. Через агентів підтверджено відомості про вантаж. У цей же час фахівці з безпілотної авіації почали прораховувати маршрут майбутньої атаки. Завдання стояло вкрай чітке – вдарити точно в момент розвантаження, коли техніка ще на борту і все зосереджено в одному місці. Але відстань до порту була надто великою – понад 1200 кілометрів. Це означало, що атаку мають здійснити дрони з великою дальністю польоту, високою надійністю і повною автономністю. І такі дрони в України були. Вибір упав на «Бівер» – український дрон «Камікадзе», перевірений в операціях глибокого проникнення. Ці апарати можуть летіти на відстань понад 1000 кілометрів, мають потужну навігаційну систему і здатні обходити російську ППО, летячи на низькій висоті. Разом з ними були залучені дрони UJ-22 Airborne, а також кілька спеціально підготовлених апаратів радіоелектронної боротьби.
Їхнє завдання полягало не лише в тому, щоб дістатись до цілі, а й засліпити систему протиповітряної оборони, порушити радіозв'язок, створити завади. По суті, це була повітряна диверсійна група, і кожен дрон мав свою роль. Запуск було призначено на вечір 13 серпня. О 18-й годині за київським часом з підготовлених майданчиків у Харківській області один за одним у повітря піднялись 44 безпілотники. Кожен з індивідуальною програмою польоту. Кожен знав, куди йому летіти, як обходити зони ризику, де знизитись до гранично малої висоти, а де, навпаки, піднятись для захоплення цілі. Маршрут був вивірений по хвилинах. У середньому швидкість польоту становила близько 120 кілометрів. Це означало, що перша хвиля досягне цілей у районі 3-ї, 3:30 ночі за місцевим часом. Саме в цей часовий проміжок і почалось розвантаження суховантажу. У трюмах іранські дрони, на палубі військові контейнери, на березі техніка, персонал, охорона. Удар мав бути блискавичним, нищівним і символічним. Це був не просто наліт, це було послання. Що б не постачалося до Росії, де б це не відбувалося, це може бути знищено. Навіть у глибокому тилу, навіть за 1000 кілометрів від фронту.
Коли перший дрон досяг повітряного простору над Астраханською областю, у небі над Каспієм ще панувала тиша. Російські розрахунки ППО звикли до рутинної нічної служби, тієї ночі не очікували нічого незвичного. Увага була зосереджена ближче до фронту, на півдні України, у Криму, в районі Білгорода. Справжня загроза йшла звідти, звідки її найменше чекали. Перші дрони, оснащені модулями радіоелектронної боротьби, йшли в авангарді. Їхнє завдання полягало в тому, щоб порушити координацію роботи радарів і систем наведення. Вони не несли вибухівки, лише системи заглушення, які створювали перешкоди на визначених частотах. Щойно вони почали працювати, радіолокаційні станції в регіоні почали фіксувати збої. Деякі російські оператори сприйняли це як технічну несправність. Час був приблизно 3 година 10 хвилин. Через кілька хвилин на горизонті з'явилися перші ударні безпілотники. Головний удар припав на саме судно «Порт Оля-4». За даними української сторони, кілька дронів уразили центральну частину корпусу, де знаходилися трюми з вантажем. Вибухи пролунали майже одночасно. За свідченнями місцевих жителів, які згодом писали в соцмережах, вночі було чутно потужний вибух, а над портом піднявся стовп диму.
Вторинна ціль – техніка на березі. Один із дронів вдарив по вантажівці, що стояла поруч із причалом, інший – по кранах, які використовувалися для розвантаження. Через лічені хвилини почалася пожежа. Портова служба намагалася реагувати, але масштаби займання виявилися надто серйозними. Складські приміщення, де зберігалися контейнери з обладнанням, загорілися. Судно дало крен на один борт. Згодом, за супутниковими знімками, стало видно, у районі корми утворилося провалля. Від вибуху постраждав не лише корпус, а й інфраструктура самого порту. Подання електроенергії було порушене, частина території занурилась у темряву. Російська ППО почала активну роботу вже після перших влучань. Один із дронів був збитий у районі Калмикії, що підтверджується офіційними російськими повідомленнями. Утім, більшість безпілотників встигли виконати свої завдання і завдали удару до кінця. Системи ППО в Астраханській області були не готові до такого сценарію. Наліт з боку України на відстань у 1200 кілометрів у глибокому тилу виявився повною несподіванкою. Весь удар тривав не більше 15 хвилин. Після цього почалася евакуація працівників порту та військового персоналу. Місцева адміністрація не робила офіційних заяв. Російські державні ЗМІ про подію не повідомили жодного слова. Єдине згадування в офіційних зведеннях – збитий дрон над територією Калмикії. Жодного слова про влучання, жодного кадру з місця події. Однак закритими каналами протягом наступних годин почали передавати дані про перебої в роботі порту Оля, про призупинення операцій і перевірку всієї логістичної схеми, пов'язаної з постачанням через Каспійське море. Фактично, один удар поставив під загрозу весь коридор, яким на територію Росії надходили безпілотники і озброєння з Ірану. Після удару порт Оля фактично зупинив роботу. Протягом наступної доби вся територія була оточена. До порту стягнулися пожежні розрахунки, інженерні служби, а також представники військової прокуратури. На підходах до об'єкта з'явилися мобільні блокпости. Цивільний персонал було відсторонено від роботи, розвантаження інших суден було призупинено. Судовласник порт Оля-4 ніяк не прокоментував ситуацію. У федеральних ЗМІ повна тиша. Усі витоки в інформаційний простір миттєво блокувалися. Проте в закритих колах почалася паніка.
Порт Оля – це не просто невеликий транспортний вузол. Це одна з ключових точок міжнародного коридору «Північ-Південь», через який Росія налагодила стабільні постачання безпілотників і боєприпасів з Ірану.
До удару 14 серпня цей маршрут вважався відносно безпечним. Судна заходили до каспійських портів Ірану, звідти йшли через Туркменістан або безпосередньо морем і опинялися в російському Астрахані. Далі залізничне перекидання на південь або захід. Це була складна, але робоча логістика, що діяла в обхід західних санкцій. Тепер, після одного точного удару, вся схема опинилася під загрозою. Саме судно зазнало серйозних пошкоджень. За даними української розвідки, корпус у районі корми було пробито, трюми зруйновані, частину вантажу знищено. Друга частина серйозно пошкоджена вогнем. Судно не затонуло, але його подальша експлуатація виявилася неможливою. Крім того, постраждали портові крани, складські приміщення, обладнання для розвантаження. Подача електроенергії в порту було порушене, в окремих секторах виникли збої в системах управління. Але найголовніший удар припав не по металу й бетону, він припав по репутації. У Кремлі усвідомили, що Україна вперше завдала удару вглиб території, далеко за межами зони бойових дій, і зробила це настільки точно, що приховати наслідки стало неможливо. Це не був символічний наліт, це була демонстрація можливостей. І передусім можливостей української розвідки та дронової індустрії. За 9 годин польоту, подолавши понад 1200 кілометрів, безпілотники обійшли російську ППО, проникли на стратегічний об'єкт і завдали цілеспрямованого удару. Причому удару не просто по судну, а по всьому логістичному ланцюгу. Всередині Росії розпочалися екстрені наради. Керівництво Південного військового округу прозвітувало про підвищення рівня бойової готовності ППО на Каспійському напрямку. У терміновому порядку було відправлено додаткові розрахунки зенітних комплексів. У регіоні почали розгортати мобільні платформи РЕБ, які раніше використовувались ближче до лінії фронту. Але всі ці заходи мали вже реактивний характер. Удар було завдано, вантаж знищено, ланцюг постачання розірвано. Більше того, за наявною інформацією, кілька іранських суден, які прямували до Каспію в наступні дні, змінили курс або залишилися в іранських портах. Це свідчить про одне: після удару розпочалася переоцінка ризиків навіть у самих постачальників. Україна показала, що здатна бити по інфраструктурі, яка раніше вважалася поза досяжністю, причому бити технічно грамотно, приховано і з мінімальними втратами. Жоден український дрон станом на ранок 14 серпня не був офіційно підтверджений як збитий над Астраханню. Єдине визнання – апарат збитий над Калмикією. Усі інші, судячи з характеру пошкоджень, досягли цілей. Операція з удару по порту Оля увійшла в історію як один з найзухваліших і найдальнобійніших рейдів українських безпілотників за весь період повномасштабної війни. Вона змінила не лише уявлення про межі досяжності, але й саму логіку ведення війни.
Україна вперше вдарила не по позиціях на лінії фронту, не по складах у прикордонні, а по логістичній артерії, яка перебувала в глибокому тилу, у зоні, що вважалася абсолютно безпечною. Саме це і робить операцію унікальною.
Фізичне ураження значне. Пошкоджено судно, знищено вантаж, паралізовано роботу порту, завдано удару по інфраструктурі. Але стратегічний ефект значно ширший. Постачання іранських дронів через Каспій – це не просто логістика, це міжнародна військово-технічна кооперація, вибудована на тлі санкційної ізоляції. Її руйнування означає, що Росія буде змушена шукати нові маршрути, складніші, дорожчі і, можливо, більш вразливі. Кожен новий шлях тепер буде під загрозою, бо Україна продемонструвала – кордонів більше не існує. Не менш важливий і психологічний ефект. Для російських військових і політичного керівництва удар став холодним душем. ППО, якою пишались, виявилася неспроможною захистити тилові об'єкти. Населення, яке раніше було впевнене в повній безпеці півдня Росії, вперше зіткнулося з реальністю. Війна прийшла туди, де її ніхто не чекав. І вона прийшла точно, холоднокровно, без попередження. Такі атаки завжди несуть більше, ніж просто вибухи. Вони підривають відчуття стабільності, вседозволеності та безкарності. Міжнародний сигнал також пролунав чітко. Україна показала союзникам, що здатна діяти нестандартно, високотехнологічно і точно. Це зміцнює позиції на переговорах, підсилює довіру з боку партнерів і відкриває нові можливості у співпраці з безпілотних технологій. Іран же, у свою чергу, опинився під пильним контролем. Його роль у підтримці Росії тепер не просто обговорюється, а підтверджена ударами. А це означає посилення санкцій, контроль за постачаннями, можливо, навіть міжнародні розслідування. Всередині України цей удар став доказом зрілості та ефективності власних технологічних розробок. Безпілотна програма, яку ще кілька років тому лише починали розвивати, сьогодні демонструє можливості, співставні з провідними арміями світу. І головне, це лише початок. Такі операції стають не винятком, а частиною нової доктрини. Доктрини, у якій удари можуть завдаватися в будь-якій точці, у будь-який момент і при цьому з мінімальними ресурсами. І нарешті головний висновок. Поки в високих кабінетах обговорюються перемир'я, формули миру та тимчасові угоди, триває справжня тиха війна. Війна логістики, точних ударів, розвідки, безпілотних технологій. І в цій війні перемагає не той, у кого більше снарядів, а той, хто точніше влучає в нервові вузли. Порт Оля був одним із таких вузлів, і тепер він виведений з ладу. Скільки ще таких цілей буде уражено, залежить від того, наскільки ворог готовий до війни не за шаблоном.
Відео завершується, але історія лише починається. Бо після цього удару змінюється все. Змінюється карта війни, змінюється уявлення про безпеку і, можливо, змінюється саме майбутнє.